Всім доброго дня. Як працює опалення котла на дровах, коли немає світла? З міської мережі, коли його відключили, треба, щоб працював насос, автоматика для котла, а також працював цей вентилятор, який запитаний від цієї автоматики, і насос, який проганяє воду по нашій системі опалення. В цьому відео це покажу. Зараз розпалюємо наш котел. Автоматика поки відключена у нас. Далі у нас піде в роботу ось цей інвертор МАСТ на 3,2 кВт. Та сонячні панельки. Їх в кількості у мене дві штучки, які стоять на даху. Ну, там на вулиці. До цього інвертора підключені два акумулятори свинцево-кислотні, слабенькі такі. Звісно, їх на це опалення і на будинок, там, щоб холодильник працював чи ще щось там не вистачить. Але у нас дві панельки, які будуть їх заряджати зараз днем, а вночі вони будуть працювати на ось цей котел. І так по черзі зараз все буду запускати, показувати, як все це включається та працює. Розігріваємо котел приблизно до температури 40 градусів. Зараз тут у нас 30. Коли буде 40, 45 можна. Тоді підключаємо автоматику. Для того, щоб у нас заробив насос і наш вентилятор. Будемо виставляти температуру, яка нам потрібна. Це все, повторюсь, буде працювати від двох сонячних панелів, які у нас на даху. Поки котел у нас розігрівається до тої температури, яка нам треба, ми включаємо наш інвертор. Панельки у нас поки відключені.
Так, ось інвертор запустився у нас. Все добре. Даємо напругу на ось цю розетку від інвертора. Де вона підключається через трьохпозиційний автомат. Тобто вона на міській мережі зараз стояла, тому переключаємо на інвертор. Все, напруга на цій розетці є. До цієї розетки у нас підключена автоматика. А до автоматики насос опалення та вентилятор цей, який працює в автоматичному режимі на нашому котлі. Ну і запускаємо сонячні панелі. Так, панельки підключились. Навантаження у нас зараз немає, тому вони зараз показують нам, ну, показують зараз 5 ампер із двох панелек заходить, тому що нема зараз навантаження, йде там деяка підзарядка акумулятора, це у нас плаваюча напруга, напруга підтримки. З двох панелей у нас заходить 100 вольт напруга постійна, 70 Вт. Ну, це тому, що нема навантаження. Якщо на ці панельки я якось експериментував і дати навантаження 800 Вт, то вони 750 у мене Вт віддавали спокійно, і вже тоді підключилась мережа. Тому 700 до 800 Вт мої панельки дві віддають. Зараз показано 60 Вт, тому що навантаження у мене поки не працює. Тобто автоматика у мене виключена, бачите? Нічого не працює. Так, на дворі у нас дуже пасмурно, бо зараз будуть в коментарях там писати, задавати питання. Ось на вулиці дуже пасмурно у нас, сонця немає. Зараз йде підзаряд акумулятора, плаваюча напруга підтримуюча. До 2 ампер контролер скинув, тому що більше йому не потрібно. От 1,2 вже 1,1. Він підтримав, скинув, навантаження немає, і так працює. 10 ранку.
Ось видно, яка погода у нас пасмурна. Панельки приморожені. Не буду я їх розігрівати, бо для цього треба велика напруга, тобто протікання току для них. Тобто ось такі приморожені панельки у нас віддавали, ви самі бачили, до 5 ампер о 10 ранку при пасмурної дуже погоді. Небо дуже затягнуто. Зараз 1,6 у нас. От 103 вольта з двох панелів. На вати ми не дивимось, тому що нема навантаження. Але МППТ дає зараз на акумулятор для підтримки плаваючої напруги 1,6 ампера. Котел у нас працює, температура вже трішки призиває. Ну, 50 зараз. Включаємо нашу автоматику. Автоматика показує 46. <coughs> Замало, у мене насос включається на 47. Так, ви бачили, запустився насос в автоматичному режимі. 47 градусів показує на подачі. Датчик у мене ось стоїть від автоматики. Датчик температури. Він ізольований повністю там. Це на подачі і на обратки. Обратка у нас ось стоїть датчик температури, показує 9 градусів. Ну, це тільки тому, що ми ще тільки все запускаємо. Датчик температури на обратці у мене стоїть там знизу. Також ізольовано. Погано буде видно. Температура росте. Повторюсь, це все зараз на даний час працює від двох сонячних панелів. Тобто працює насос, увімкнувся. Коли ми виставимо температуру нам, яку треба, тоді запрацює цей вентилятор. Зараз вже можна закривати і запускати автоматику в повному режимі. Виставляємо температуру, яка нам треба. На даний час у нас стало 46 градусів. Ми піднімаємо, ставимо на 60.
60 градусів. На вулиці у нас морозець мінус 5, мінус 6 градусів, тому треба тепло. І нажимаємо це підтвердження. Ось включився у нас вентилятор. Загорівся індикатор. І запустився вентилятор. Він буде наганяти нам температуру. Вентилятор також все це запітано від гібридного інвертора MAST, який працює від двох сонячних панелей. Зараз ми бачимо при цьому навантаженні контролер сонячний віддає 4,2 ампера. Це не з батареї йде 4,2 ампера. Це йде від сонячних панелей. З батареї у нас зараз йде 0. 1, 0, проскакує до 1 ампера. Тобто з батареї зараз інвертор нічого не бере, тому що напруги та протікання току, які віддають дві панелі, достатньо для живлення нашого навантаження. Друзі, ось так все працює. Всім бажаю успіхів в цьому році, миру, добра, злагоди кожному і дай Боже кожному здоров'я. Всім дякую, до нових зустрічей.